Вітаю всіх! Я хочу подивитись на липень місяць. Північний кордон Харківської області. Загальна ситуація на липень місяць. Північне прикордоння Харківщини, там, де бойові дії, яка там буде ситуація. Тут жезлів непогано. Ну, та початок дії світу, там йде десятка пентаклів. Ого-го. Кажу обережно. Втрати. Дивіться. Там заміс буде конкретний. Будуть і надходження, і втрати. Прямо ніхто нічого не скаже, що є. Наша влада буде робити дії, які нам не нашкодять відразу. А шістка кубків – це дежавю. Це, знаєте, як з минулого повторення. А яке в нас було повторення? Всі ж знають, в 22-му році, яке в нас було повторення. Цікаво, правда, якось дивно все. Тепер я хочу подивитись таке питання. До кінця липня буде деокупація північного прикордоння Харківщини. До кінця липня буде деокупація північного прикордоння Харківщини. Королева кубків. Це відповідь так. Це відповідь так. Четвірка кубків до певної точки. На певній точці буде стоп. Я не військова, бачите, не буду. Вісімка жезлів. Це швидкі рішення, це обстріл, ніфіга собі. Четвірка мечів. Розчарування, застій. Це наші ЗСУ мені виходять, відразу скажу. Небезпека і зміна ситуації. Тут два в одному. Довга праця. Дев'ятка жезлів, любі мої. Щоб ви розуміли, дев'ятка жезлів – це кордони. Не швидко, але на кордон. Зміна ситуації, смерть ворогам. Тримаємо кулаки за наших кордони. Зірка жезлів. Ну, зрозуміло, що захист. Захист. Головне – це захист кордонів. Щоб, якби, кого душить жаба, вибачте, приїжджайте, живіть. Насолоджуйтесь. Сьогодні прилітали каби, було чутно в місті. Неприємно, вибачте, в мене було нерви, дергались 3 рази. Тепер я хочу подивитися ще сюди ж. Сюди ж, сюди ж, Вовчанськ. Вовчанськ до кінця липня. Вовчанськ до кінця липня. Вовчанськ до кінця липня. Вовчанськ до кінця липня. Дев'ятка мечів важко. Десятка мечів. Втрати серйозні. Небезпеки. Дуже серйозні. Кубків. Небезпеки капець, просто месиво. З двох напрямків.
Помірність. Але наші помірно будуть виганяти звідти, з Вовчанська. Потроху. Втрати нереальні, наші будуть звільняти Вовчанськ. Дуже до шістки жезлів йти до перемоги над ситуацією. Буде деокупація поступова, важка, проливна, але буде.